Як буде по-англійськи песик?
Dog.
А киця?
Cat.
А рибка, скажи, як буде?
Fish.
А овечка?
Sheep.
А як буде мишка?
Mouse.
А як буде пташка? Дашуня, як буде пташка? М? Скажи, пташка.
Bitch.
А ведмідь як буде?
Bear.
Bear. А як буде коник?
Bear.
Коник.
Yes.
Horse. Як буде по-англійськи стіл?
Table.
А як буде кружечка?
Капа, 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 капа.
А як буде по-англійськи чай?
Кап, кап, кап.
Чайочок баба тобі наливала. Як буде чай?
Tea.
А кава?
Coffee.
А як буде по-англійськи телевізор?
Tea.
TV. А машинка?
Car.
Правильно. А як буде по-англійськи велосипед?
Bus.
Так. Скажи мені, а як буде по-англійськи тато?
Mother.
Mother це хто? Хто це mother?
Mama.
А як буде тато?
Father.
Father. А скажи, як буде дівчинка?
Girl.
А як хлопчик?
Boy.
А скажи мені, як буде по-англійськи небо?
Sky.
А місяць?
Sky.
Місяць як буде?
Sky.
Небо sky. А місяць? Нагадай, як буде місяць?
Moon.
Так, а сонечко?
Moon.
Sun. А скажи, як буде по-англійськи лялька? Скажи.
Фа.
Лягала відпочити трошки хочеш, так? Як буде по-англійськи лялька? Як? Згадай.
Dolly.
Правильно. А як буде маленька дитинка? Як буде маленька дитинка? Ну, нагадуй. Дашенька. Це дівчинка, а маленька дитинка така, що плаче.
Girl.
Як буде? Як?
Baby.
Правильно. А скажи, як буде барабулька?
Potato.
Так, а як буде очко?
Sun.
Ні, це сонечко, а очко, Даша, не очко.
Eye.
Ай, правильно. А м'ячик?
Ball.
Правильно. Скажи ще, як буде зубчик.
Tooth.
А капчики?
Sauce.
Правильно. Ще ми тебе не питали, як буде книжечка. О.
Book.
<laughs> А ручка писати, як ручка?
Пени.
Pen, правильно. Давай ще скажи нам, як буде добрий день.
Good day.
Правильно, а до побачення?
Goodbye.
Правильно. Ну, ще скажи бабусі, як буде поцьомай мене.
Kiss me.
Kiss me, правильно. А квіточку, пам'ятаєш, як буде квіточка? Як буде квіточка? Як? Як бабуся казала, give me?
Give me a peace.
Дай мені, будь ласка, квіточку. Як буде, будь ласка? Як?
Дай одну кіточку.
Дай одну квіточку, а скажи, будь ласка, по-англійськи. Як бабуся казала, будь ласка, будь ласка, як казала?
Водашка, водашка.
А як це буде, будь ласка, по-англійськи?
Водашка, водашка.
А ну згадуй, give me one flower.
Пиш.
Please, правильно. Ти розумничка, Даша. Хто ти, бабина, хто?
Аночка.
А ще хто?
Кисюня.
Красуня. А ще хто?
Жомочка.
Розумничка. Ну, похлопай, Даша, яка ти розумничка, похлопай. Пока-пока.
Пока-пока.